Слава Богу, церква. Я сьогодні буду свідетельствувати.
Слава Богу.
Вже пройшло більше тижня від з'їзної молитви, а мене не покидає радість за мою ногу, що я отримав зцілення. Я собі порівнював, ну я вже в такому віці, що болячки часто чіпляються. То десь спина болить, то рука, то ще щось. І коли ти не просиш Бога зцілення, коли ти не молишся, воно проходить так. Там, ну, через пару днів болить менше, через трохи часу ще менше, потім на, через якийсь певний період ти помічаєш, о, пропало, ну, слава Богу. А тут Господь за декілька секунд забрав всі симптоми, забрав всю біль. Я зцілений, я <laughs> в моєму житті ще такого не було. Щоб таке, ну, миттєве, миттєве зцілення, миттєве втрата болі, що я, ну, почуваю себе дуже добре.
Слава Богу.
Слава Богу. Зараз я е, хочу засвідетельствувати дещо про інше. Хто був в п'ятницю на молитві, ми перед початком молитви спілкувалися на тему, чому ми тут в Канаді. Хто, кого і як, з якими мотивами, по яких причинах ми сюди приїхали. Ну, це стосується переважної більшості із нас. Хтось говорив, що мав слово від Господа, що приїхав з точно поставленою ціллю. Я розкажу про себе. Коли почалася війна в Україні, про Канаду в мене планів не було взагалі. От коли почалося відкривання віз, так, я побачив просто відкриті двері. І ми з дружиною вирішили цим скористатися. І вже тут, в Канаді, мені Господь пояснив, чому я тут, що я зробив правильно, і що це те місце, де я повинен бути зараз. Давайте я відкрию Біблію, зачитаю декілька, декілька місць. Це те, що мені говорив Бог на рахунок цієї ситуації, в якій переважна більшість з нас опинилися. Еклезіаста, перший розділ, дев'ятий вірш.
Еклезіаста, перший розділ, дев'ятий вірш. Что было, то и будет, и что делалось, то и будет делаться, и нет ничего нового под солнцем. Нас застала війна, але війни були і раніше. Це не щось таке, чого раніше не було. Це не щось таке, чого надзвичайне. Еклезіаста далі, третій розділ, перший вірш. Всему свое время и время всякой вещи под небом. Восьмий вірш, третього розділу. Время любить и время ненавидеть. Время войне и время миру. Зараз час війни. Хочемо ми цього чи не хочемо. Зараз час війни мене він застав. От моїх сорок вісім сорок дев'ять років не застав час війни. Все це було, все це повторялося, повторяється зараз. Трохи історії. Коли я був приблизно у віці сестри Луїзи, сестри Майї, я дуже мріяв бути вчителем історії. В сімдесятому році нашої ери це пройшло скільки? Це пройшло тридцять сім років з того часу, як по землі Іудеї, по Єрусалимі ходив Ісус Христос. Ще жили люди, які бачили Його, люди, які спілкувалися з Ним, люди, які слухали Його слова. Ще жили деякі з апостолів, апостол Іван, наприклад, так? Що відбувалося тоді? Іудея, Єрусалим під владою Риму. Ізраїльський, іудейський народ має широку автономію. В них є свій цар, римляни не втручаються в духовне життя. І поки іудеї є лояльні, ну, репресій з боку римлян особливих немає. Але наступає момент, що серед єврейського народу виникає бажання стати повністю незалежними. Зараз би такі погляди назвали б, ну, націоналістичними, мабуть. І е, вони піднімають повстання в сімдесятому році проти Римлян. Виганяють римський гарнізон чи знищують. Починається війна. Приходить римська армія, робить облогу Єрусалиму. Там більше місяця вона тривала. Римляни захоплюють місто, руйнують храм.
Знищують цих всіх оборонців, багато там репресій і так далі. Що саме цікаво, що саме цікаво, про це ж говориться в Біблії. Ісус, Ісус в трьох Євангеліях, трьох Євангеліях про це попереджає. Кому буде цікаво, це, ну, можете прочитати. Це Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ. Це Євангеліє від Марка, тринадцятий розділ. І це Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ. Це говорить Ісус. Я не буду зачитувати всі місця, я зачитаю лише з Луки. Луки, двадцять перший розділ. Луки, двадцять перший розділ, п'ятий і шостий. Луки, двадцять перший розділ, п'ятий і шостий вірші спочатку. И когда некоторые говорили о храме, что он украшен дорогими камнями и кладами, он сказал Иисус: «Придут дни, которые из того, что вы здесь видите, не останется камня на камне, все будет разрушено». То, що відбулося в сімдесятому році, Ісус ще сказав перед тим. І це відбулося. Учні його питалися, а що, що робити? Ісус дає відповідь. Я продовжу двадцять перший розділ, це вже двадцятий і двадцять перший вірші. Луки, двадцять перший розділ, двадцятий і двадцять перший вірші. Когда же увидите Иерусалим, окруженный войсками, тогда знайте, что приблизилось запустение его. Тогда находящиеся в Иудее да бегут в горы, и кто в городе, выходи из него, и кто в окрестностях, не входи в него. Ісус дав пораду, можливо, навіть і наказ це можна розглядати, втікати. В моїй ситуації це те саме. Господь сказав мені, втікай. Я, я не хочу сумніватися в словах Бога. Він сказав, я, я зробив. Е, я досліджував це питання іудейської війни. Був такий іудейсько-римський історик Йосип Флавій. Він е, в цей час жив. Спочатку він був одним з ватажків предводителів повстанців, які воювали проти Риму. Потім він був на стороні Риму і написав, написав він книгу «Іудейська війна», в якій, в якій е, він дає підтвердження того, що перші християни, які на, ча-, на цей час були в Єрусалимі, церква ж розросталася, була вже, е, що в повстанні брали участь всі, крім так називаємих християн, які покинули Єрусалим.
Християн в цьому стані, в цій війні християни участі не брали. Вони залишили. Вони послухали от слів Ісуса. Ще раз можу їх прочитати. Когда же увидите Иерусалим, окруженный войсками, тогда знайте, что приблизилось запустение его. Тогда находящиеся в Иудее да бегут в горы, и кто в городе, выходи из него, и кто в окрестностях, не входи в него. Це дуже перекликається з нашою ситуацією, ну, з моєю, по крайній мері. Я, я вчора просто, я пригадав собі вчора це все, і я заспокоївся. <laughs> Я заспокоївся. Зачитаю ще з псалом, буду молитися. Другий псалом. Псалом номер два. Псалом Давида. «Зачем мятутся народы и племена замышляют тщетное? Восстают цари земли, и князья совещаются вместе против Господа и против помазанника Его. Расторгнем узы их и свергнем с себя оковы их. Живущий на небесах посмеется, Господь поругается им. Тогда скажет им во гневе своем и яростью своей проведет их в смятение. Я помазал царя моего над Сионом, святой горою моею. Возвещу определение. Господь сказал мне: ты сын мой, я ныне родил тебя. Проси у меня, и дам народы в наследие тебе, и пределы земли во владение тебе. Ты поразишь их жезлом железным, сокрушишь их, как сосуд горшечника. Итак, вразумитесь, цари, научитесь, судьи земли, служите Господу со страхом и радуйтесь трепетом. Почтите сына, чтобы он не прогневался, и чтобы вам не погибнуть пути ваши, ибо гнев его возгорится вскоре. Блаженны все, уповающие на него. Царі земні будуть воювати між собою, вони будуть сперечатися за вплив, за території, за владу. Наше царство не тут, наше царство – це царство Боже. Рано чи пізно всі земні царства преклоняться перед Ісусом Христом, нашим небесним Царем. І слава Богу, що ми належимо до цього царства, і в нас є, як от в останньому вірші другого псалма напише, що ми щасливі, блаженні всі, уповаючі на Нього, що ми щасливі, що ми можемо уповати на Ісуса Христа. Будемо молитися.